Доброго ранку, ребята, всім я церкві Слава Божа. Нас доктор Данило і Станіслав і Юлія, наші пастирі. Хотіла поділитися по ролику, що я поняла до цього все. Було 39, дев'ятий президент, це Америка. І він появив, розказав, що НЛО існує. Він був віруючий, але він повірив в НЛО. І як воно стало до цього всього? То він типу казав, що він бачив, що воно там літаки до цього всього. Раніше люди не вірили в НЛО в 1947 році. То, а коли оцей президент сказав, вони стали вірити в цього всього Вісовському. Але він сказав, якщо стане президент, він цю таємницю розкриє. Ну, він став, але він не сильно і змог розкрити таємницю, то що НЛО це башені, це як люди другі говорили, в Біблії читали, і вони поняли, що це просто НЛО, це біси, це із людей ангели, оці, що перетворилися із-за цього всього, що НЛО не існує в житті, і до цього всього. І не було йому розкрити, як до цього, то що це все бісовське. І показували в житті, що Адам і Єва, вони теж вибрали знання більше і більше пішли на знання до цього всього. І вони з'їли це яблука, цього, а не життя, і вони почали ну, бісовськими, і вони почали, і люди почали за це вмирати. І виходить з цього, що як можна розібратися, це треба читати Біблію, розбиратися із цього всього, щоб все не було обманююче, і треба приймати покаяння, погружати до Ісуса Христа. Ребята, кому интересно, пишіть мені, дивіться продовження буде на описанні.